Поки у чемпіонаті України триває перерва та національна збірна грає свої відбіркові матчі до чемпіонату Європи, Луганська «Зоря» вирішила зіграти товариський матч із запорізьким «Металургом». Обидві команди на поєдинок виставили не основний склад. І якщо «Металург» складався повністю із гравців дубля, їх на поле вивів Андрій Демченко, то Юрій Вернидуб придивлявся до гравців, які вже скоро можуть підкріпити команду.
Нам, чтобы не искать где-то и не выезжать далеко, мы решили смешанный состав. Там некоторые ребята, те, которые сейчас в состав тоже не попадают, плюс их молодежь. Да и у нас, вы видели, 5 человек я с молодежного состава взял, с нами работают.
Однак, незважаючи на ослаблений склад, Луганська «Зоря» досить впевнено розпочала матч. І вже на п'ятій хвилині молодий гравець «Зорі» Максим Слюсар забив гол у ворота «Металургу».
Достаточно хорошее впечатление оставили Слюсар Максим, 97 года, мальчишка наш. Останется, по всей видимости, у нас и будет дальше работать.
У першому таймі гра в атаках Луганської «Зорі», однак реалізувати свою перевагу в гол у підопічних Юрія Вернидуба так і не вийшло. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою луганської команди 1-0. Після відпочинку гравці «Металургу» почали створювати небезпечні моменти і таки прислухалися до свого тренера Андрія Демченка.
Да ты сразу дай два быстрых, бля!
А поки Андрій Демченко підказував своїм гравцям, інший тренер Олег Таран уважно спостерігав за молоддю. А запорізька молодь таки була слабкішою за луганську. В результаті мінімальна перемога «Зорі» 1-0.
Провели спарринг, он все равно необходим для того, чтобы закрепить работу и перейти уже на недельный цикл. Ну, 1-0 выиграли, это такое. Я на результат в этих спаррингах особо не смотрю. Главное посмотреть наше ближайшее будущее была задача.
Нагадаємо, що цими вихідними відновиться чемпіонат України з футболу. І у суботу Луганська «Зоря» на Славутич-арені буде приймати київське «Динамо». Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».